Тренер 13-ї дитячо-юнацької спортивної школи Києва Віктор Баклан свого часу ще в 90-ті роки минулого століття приїздив до нашого міста у якості учасника змагань пам'яті засновника і першого президента Федерації тхеквондо України, заслуженого тренера України Ігоря Леонідовича Петренка. Наразі на 23-й такий, що проходив у рамках відкритого чемпіонату Дніпра на даянах палацу спорту стадіону Олімпійські резерви, він завітав як тренер зі своїми підопічними.
Ми дуже раді були сюди приїхати. Для мене це взагалі традиційний турнір, бо ще в 90-х годах я був присутній тут і виступав як спортсмен на цих турнірах пам'яті першого президента Петренка Ігоря Леонідовича. Тому цей раз привіз небагаточисельну команду, але сина зміг привезти, він зараз виступає. Місто Дніпро завжди висока школа була спортсменів, ну і залишається. Тому нам цікаво було приїхати в травні, бо у нас зараз період такий, небагато турнірів. Ми вибрались, дуже, дуже раді цьому.
А порадіти понад 300 учасникам і їхнім тренерам, які, окрім міст і населених пунктів Дніпропетровської області, представляли сусідні регіони Запорізький, Харківський, а також Київ, було чому. Адже звітні змагання, організатором яких спільно виступили Федерація тхеквондо ВТФ Дніпра і управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради, були проведені на гарному, навіть високому рівні, де все було враховано до дрібниць, а вишукана зала і нагородна атрибутика вражали особливо.
Дійсно, така, знаєте, перлина сучасного спорту вийшла, тому що ми проводимо в такому сучасному залі. Дякуємо управлінню у справах молоді та спорту Дніпровської міської ради, департаменту гуманітарної політики. Дякуємо, бо без них таке свято би не відбулося.
Ми продовжуємо проведення відкритих чемпіонатів міста з різних видів спорту. Цю суботу проходить відкритий чемпіонат міста з тхеквондо ВТФ. Зібралось 320 спортсменів з 5 міст країни. Так як і на попередніх змаганнях, всіх ждуть класні подарунки від управління спорту, призи, медалі та дуже класна атмосфера, тому що по тхеквондо ВТФ дійсно в місті Дніпра не було змагань близько 3 років, тому ми вважаємо, що це буде поштовх для цього виду спорту в майбутньому.
Всім тренерам, які завітали на турнір, Павло Пшенічніков вручив пам'ятні подяки з меморіальною символікою засновника і першого президента Федерації тхеквондо України, заслуженого тренера України Ігоря Леонідовича Петренка, які вже понад 3 десятиліття продовжують розбудовувати і розвивати це бойове мистецтво, олімпійський і національний вид спорту Південної Кореї на теренах нашої держави.
Після чого всі, хто були причетні до його яскравого свята у Дніпрі, сфотографувалися на згадку на загальну світлину. Загалом на звітних змаганнях були розіграні 94 комплекти нагород, якими були удостоєні усі переможці і призери. Найбільше золотих 17 завоювали, а з ними і вибороли перше місце загальнокомандного заліку вихованці дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради. На другому четверта ДЮСШ Кам'янського, у якої на одну таку менше. Інший профільний заклад цього міста, третя дитячо-юнацька спортивна школа, замкнула трійку призерів. У неї 11 золотих медалей. Організатори також вшанували кращих в низці інших номінацій. Так, серед тренерів відзнаку отримав і дніпровець Юрій Пальок.
Я дуже радий, що сьогодні на цей день проводиться цей в пам'яті нашого тренера цей турнір. Павел Миколаївич молодець, тому що провів іменно цей турнір.
Серед його колег по тренерському цеху відзначили його земляка Дмитра Шимчина з міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра, бригаду наставників з Кам'янського Олександра Кірпи, Кирила Ковдрі і Аліну Крістєву та інших. Вони, у свою чергу, серед команд переможців визначили кращих спортсменів. Ще шість, за рішенням голови оргкомітету, отримали призи за волю до перемоги. Не забули також вшанувати суддів, а з нагоди Дня науки України та за внесок у розвиток науково-методичного забезпечення тренерів з тхеквондо ВТФ подяки була удостоєна професор, доктор наук з фізичного виховання та спорту Олена Мітова. Загалом свято бойового мистецтва, олімпійського і національного виду спорту Південної Кореї у Дніпрі вдалося на славу.